Я вже розповідав у попередньому відео про GaN-зарядку. Відео буде десь тут. Тож, давайте розглянемо, які відмінності є в цій зарядній станції зарядці. Ну, по-перше, вона маленька. Вона реально поміститься в кишеню і можна не паритись з цими дротами. І має дріт Type-C Type-C у комплекті, що дуже круто. Має два Type-C роз'єми і один роз'єм типу А. А тут у нас сказано, що вона на 67 Вт. Насправді, трошечки більше. USB-A у неї 22,5 Вт, а все інша потужність йде на Type-C роз'єми. Ця швидка зарядка використовує останні протоколи заряджання, такі як Power Delivery 3.0 та Quick Charge 3.0, що дозволяє надшвидко зарядити ваші пристрої. Така от. В розетку і сюди гаджети. Отже, висновки. Заряджайтесь GaN-зарядками, це зекономить ваш час. А ще ви можете заряджати декілька девайсів одночасно. Підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок і ласкаво просимо в коментарі. Напиши, чи користуєшся ти вже GaN-зарядкою і як вона тобі.